Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у селі Кучурган Роздільнянського району Одеської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Терміново продається житловий приватний будинок з готовим бізнесом, а саме автомойкою. Також є приміщення під шиномонтаж. Будинок розташований в тихому та спокійному місці у селі Кучурган Роздільнянського району Одеської області. До Одеси відстань шістдесят кілометрів, до найближчого райцентра усього сімнадцять кілометрів. У селі є усе для комфортного життя. Є школа та дитячий садочок. Також є продуктові магазини, універсам, магазин «Точка», заправки, аптеки, будівельні магазини, кафе та й інші. Поруч знаходиться лиман та пляж. Будинок з косметичним ремонтом, є підвал, літня кухня, сарайчики з великою земельною ділянкою сорок п'ять соток. Опалення комбіноване, газово-дров'яний котел, своя вода. До будинку заведені усі комунікації, електрика на три фази. В наявності великий фруктовий сад з багатьма персиковими, вишньовими та яблуковими деревами. Багато різних ягід. Поруч розташована велика ділянка під застройку. Вартість будинку двадцять п'ять тисяч доларів. Можливий торг. Друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція, будь ласка, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.